Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо грати в Poppy Playtime Project. Я бачу моє саме перше відео Poppy Playtime. Дуже вам сподобалось. І тому ми знімаємо ще одне. Тільки не, я не розумію, чого з Хагі Вагі так не сподобалось. Ну ладно, под... скоро подивлюсь статистику. Не знаю, чи у вас теж така погана якість. Так. Ну, я хочу Play Factory, бо вона велика, а з великою буде легше. Ну, ну так, легше. А з маленькою буде дуже складно. Кстати, випала маленька. А ще дуже перепрошую за те, що я не знімала дуже довго відео. Театр. Це ми. Кстати, хто знає, як получити скінчик такий? Напишіть. А, точно, в мене нема коментарів. О, так. Це що за штука? Ладно. Ой. Не, я пошел отсюда. Мне, мне так э, мне и сейчас жить хорошо. Він за мною. А як? Це у нього така способність якась проти.
Так, йдемо, йдемо. А він це ще зі мною. Так, підемо, щоб він медленніше був. Так. Він, він мене там б'є. Отак, скорочу путь. Так, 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 давай, давай, давай. І так, давай. Давай, біжи, біжи, біжи. А, мене зараз б'ють, мене зараз б'ють. Зараз б'ють. Це як там я? Я сховався там, но він вміє пригати. Ні, не треба, не забирай мене в туалеті, не треба. Продовж... Так. Ну що робимо? Нам тільки остається чекати. Нас рано чи пізно спасуть, я в це вірю. Я тут, поможіть. Тільки жаль, то що коли колись, коли тебе забирали тут, е, ти сражався з Хагі-Вагі маленькими. А зараз ні. М. Жалько, жалько. Ну, продовжуємо. Так, я, якщо чесно, не дуже сильно впав. Е, Дивимось на пройом. Забери. А, а, Будь ласка, допоможіть мені. Хух, боксі, Боксі чи як там його не прийшов до мене. О, я згадав, як його звати Боксібу.
Так, проходимо цей автомат. Буксібу, буксібу. Він іде. Закриємо шкафчики, може він не знає, я то, що можна ламати шкафчик. Він знає, то, що можна ламати шкафчик. Кстати, як думаєте, Боксібу є в, ну, Poppy Playtime обичний? Не проект, а обичний. У мене нема коментарів, тому не знаю, просто подумайте, чи є він там, чи ні. Вроде він в кінці третього сезону Poppy Playtime появлявся, коли показували касету «Час радості». Ну, не пам'ятаю. Ну, м, Осталось всього три минутки до закінчення. М, Хто там нокає? Так. Кстати, мій канал був названий в честь мого кота. Його теж звати Сирник. Я, кстати, я пам'ятаю, то, що коли я грав за Хагі-Вагі, то там хтось ховався, челік. Давай на центральну. М, А коли я маленький, не так уж і просто туди добратися. А, а, сейф. Я вижив. А де? Странненько. Так. Ну, чекаємо поки що. Мені навіть страшно звідти виходити. Ну, хоча давай. Давай так.
Типу зараз прийде, напевно. Та чого я такий неуклюжий? Короче, тут. Максимум мене, надіюсь, не знайде. Я тут, ха-ха-ха. А! Як він це зробив? Що це за атака така? А, він мене. А вот он. Вот он, бачите? Воу. Не, не надо, не надо, Боксик. Не надо, Боксик. Ты же хороший Боксик. Боксик, ну не надо, ну Боксик. Да Боксик. Не надо, Боксик. Ну все, на цьому закінчуємо вже. Всім па-па. До побачення. Хоча ви не мали.